Таяна та її собачка. Написала Бланка Довяк-Маткович. Ілюстрації Деніци Русян. Мама, а коли в мене буде собачка? Ти мені обіцяла, нагадує Таяна мамі. Завтра обереш собі одну в розпліднику. Таяна розмовляє телефоном. Алло, Гордана? Завтра в мене буде собачка. Правда? Вигукує Гордана. Вибери біленьку, радить вона. Тітонько Дріно, завтра я отримаю в подарунок біленьку собачку, хвалиться Таяна. Якої породи? Цікавиться тітонька Дріна. Не знаю. Думаю, тобі може сподобатися фокстер'єр. Це розумна і прудка собачка. Таяна розповідає бабусі. Завтра я отримаю в подарунок білого фокстер'єра. З коричневою плямкою біля хвостика? Запитує бабуся. Так, так, з коричневою плямкою біля хвостика. Як ти назвеш свою собачку? Цікавиться Іванчиця. В неї вже є прізвисько. Всі собаки у розпліднику мають свій родовід. Там записані їх прізвиська і прізвиська їх батьків. Так каже тітонька Дріна, пояснює Таяна Іванчиці. Ти куди йдеш? Запитує Томіца. За подарунком, біленькою собачкою. А в тебе є для неї нашийник? Купимо, відповідає Таяна. Дайте, будь ласка, нашийник і повідець для собачки. Ось, будь ласка, обирай, пропонує продавщиця. Таяна обирає нашийник і повідець червоного кольору. В розпліднику гавкають собаки. Вітаємо! Ми хотіли би придбати білого фокстер'єра з коричневою плямкою біля хвостика, перебиває Таяна маму. Ось виводок фокстер'єрів, показує Таяна. Ти обрала найгарнішого, каже собаківниця. Його прізвисько Дак. Він дитинча мами Дачі і тата Данга. Дак, Дакушка, ласкаво каже йому Таяна. Мама, мій Дак найгарніший собачка, говорить Таяна, ведучи його на повідку. Тобі він здається найгарнішим, тому що він тобі дуже сподобався, відповідає мама. Ось і кошик для Дака, говорить тітонька Дріна. А бабуся подарувала йому подушку, радіє Таяна.
Таяна привела Дака до ветеринара. Дак злякано притиснувся до неї. Від укола йому не буде боляче? Запитує Таяна. Трошечки, відповідає ветеринар, але це йому на користь, він завжди буде здоровим. Дак навчився давати лапу. Так він вітає Іванчицю та інших дітей. Мама, дивись, собачка несе газету. Вона, напевне, вміє і читати, говорить Ясмінка своїй мамі. Вона вміє і гавкати, хвалить Дака Таяна. Таяна та її собачка. Написала Бланка Довяк-Маткович. Ілюстрації Деніци Русян. Мама, а коли в мене буде собачка? Ти мені обіцяла, нагадує Таяна мамі. Завтра обереш собі одну в розпліднику. Таяна розмовляє телефоном. Алло, Гордана? Завтра в мене буде собачка. Правда? Вигукує Гордана. Вибери біленьку, радить вона. Тітонько Дріно, завтра я отримаю в подарунок біленьку собачку, хвалиться Таяна. Якої породи? Цікавиться тітонька Дріна. Не знаю. Думаю, тобі може сподобатися фокстер'єр. Це розумна і прудка собачка. Таяна розповідає бабусі. Завтра я отримаю в подарунок білого фокстер'єра. З коричневою плямкою біля хвостика? Запитує бабуся. Так, так, з коричневою плямкою біля хвостика. Як ти назвеш свою собачку? Цікавиться Іванчиця. В неї вже є прізвисько. Всі собаки у розпліднику мають свій родовід. Там записані їх прізвиська і прізвиська їх батьків. Так каже тітонька Дріна, пояснює Таяна Іванчиці. Ти куди йдеш? Запитує Томіца. За подарунком, біленькою собачкою. А в тебе є для неї нашийник? Купимо, відповідає Таяна. Дайте, будь ласка, нашийник і повідець для собачки. Ось, будь ласка, обирай, пропонує продавщиця. Таяна обирає нашийник і повідець червоного кольору. В розпліднику гавкають собаки. Вітаємо! Ми хотіли би придбати білого фокстер'єра з коричневою плямкою біля хвостика, перебиває Таяна маму. Ось виводок фокстер'єрів, показує Таяна. Ти обрала найгарнішого, каже собаківниця. Його прізвисько Дак. Він дитинча мами Дачі і тата Данга.